Любі друзі, вітаю вас на каналі Разом за знижками. Запрошую вас в магазин Аврора за щотижневими знижками, які діятимуть з двадцятого по двадцять шосте травня. Порошок для прання автомат Велі двадцять дві гривні за триста п'ятдесят грамів. Персил чотириста грамів за п'ятдесят п'ять. Гала триста грамів за тридцять чотири гривні. Порошок пральний універсальний півтора кілограма на вісімнадцять циклів прання Грюнвальд за вісімдесят дев'ять. Порошок для прання Аріель Автомат Аквапудра триста грамів за сорок дев'ять. Пральний порошок універсальний Мама чотириста грамів за двадцять сім. Капсули Персіл Колор чотири в одному, тринадцять штук в упаковці за двісті дев'ятнадцять. Перволь Колор тринадцять штук в упаковці за сто сімдесят дев'ять. Кондиціонери для білизни Ленор дев'яносто дев'ять гривень в асортименті. Кондиціонер для білизни від Аво тридцять чотири гривні. Концентрований засіб для миття посуду Вандроп сімсот п'ятдесят мілілітрів за сорок дев'ять. Грюнвальд засіб для миття посуду сімсот п'ятдесят мілілітрів за двадцять дев'ять. Засіб для миття посуду від Галус вісімсот п'ятдесят мілілітрів за п'ятдесят дев'ять гривень. Хелпер преміум один літр коштує сімдесят дев'ять гривень. Засіб для миття Фері п'ятсот мілілітрів за п'ятдесят дев'ять. Засіб для миття посуду Топ Ефект в асортименті. Лимон, яблуко, соковиті ягоди можна придбати за сорок дев'ять гривень. Засіб мийний для посуду Френс п'ятсот мілілітрів за двадцять дев'ять гривень. Гель для миття посуду Сарма Сода Ефект чотириста п'ятдесят мілілітрів тридцять вісім. Засіб Мама п'ятсот грамів за двадцять дев'ять гривень.
Засіб для посуду Онікс п'ятсот грамів за двадцять дев'ять гривень. Засіб для миття Maxi Power п'ятсот мілілітрів в асортименті за тридцять чотири гривні. Банановий та бубельгум. Дуже цікаві смаки. Засіб для очищення труб, крат, гранули для чистки двісті п'ятдесят грамів, сорок чотири гривні. Засіб для видалення плісняви та бруду від Sunclean з розпилювачем п'ятсот грамів п'ятдесят п'ять. Засіб від плісняві Бріл п'ятдесят дев'ять. Засіб миючий для підлоги Містер Пропер сто дев'ятнадцять гривень за один літр. Освіжувач повітря гелевий в асортименті тридцять чотири гривні. Та також ось такий в асортименті за тридцять дві. Набір блоків для унітазу від Wellnex, дві штуки в упаковці п'ятдесят дев'ять. Набір блоків Бреф, три штуки в упаковці за сто тридцять чотири гривні. В асортименті можна придбати також ось такі. Шампунь з міцелярною водою чотириста мілілітрів за сімдесят сім. Також цієї серії бальзами кондиціонери для волосся двісті мілілітрів з колагеном, коензимом кю десять коштує п'ятдесят п'ять. Дитячий шампунь Мультипульті чотириста тридцять мілілітрів за сорок чотири гривні. Філери для волосся в асортименті за ціною тридцять дев'ять гривень. Шампунь бальзам для волосся Head and Shoulders триста тридцять мілілітрів в асортименті за сто тридцять чотири. Шампунь L'Oreal сто двадцять дев'ять гривень за чотириста мілілітрів. Маска філер для волосся від L'Oreal триста грамів за сто вісімдесят чотири. Шампунь Syoss чотириста сорок мілілітрів за сто двадцять дев'ять гривень. Шампунь Шаума в асортименті коштує вісімдесят вісім за чотириста мілілітрів. Гель-пілінг для душу від Ажур чотириста мілілітрів за сорок дев'ять. Крем-коктейль для душу від Еколан в асортименті.
п'ятдесят п'ять гривень за один літр. Гель для інтимної гігієни від Елен триста мілілітрів за п'ятдесят дев'ять. Мило туалетне тверде Сейфгард дев'яносто грамів за двадцять дев'ять. Тверде мило від Ловіт в асортименті. Полуничне, апельсин сто сорок грамів за сімнадцять гривень. Набір мила туалетного від Grand Charm п'ять штук в упаковці по сімдесят грамів, коштує сорок дві в асортименті. Набір мила Дуру чотири штуки в упаковці по сто грамів за дев'яносто дев'ять. Крем мило рідке Шик з дозатором п'ятсот мілілітрів за сорок сім гривень. Крем мило рідке від Олімі чотириста п'ятдесят мілілітрів можна придбати за двадцять дев'ять гривень. Крем-фарба для волосся від Palette в асортименті шістдесят чотири. Фарба для волосся від Сйоз також в асортименті сто дев'ятнадцять гривень. Рушник паперовий від Еколо, двошаровий, п'ятсот відривань за сто тридцять дев'ять. Папір туалетний Київ без гільзи двадцять п'ять гривень. Рушник паперовий Фрекен Бок, двошаровий, триста п'ятдесят аркушів, дев'яносто дев'ять. Рушник паперовий від Сафі, рожевий за двадцять чотири. Рушник паперовий Кохавинка сорок чотири гривні за шістсот відривань. Набір туалетного паперу від Рута Класік двошаровий, вісім штук в упаковці за сімдесят сім. Набір паперу туалетного двошарового чотири штуки в упаковці від Еколо за тридцять чотири. Прокладки від Always Ультра в асортименті десять штук у пачці за тридцять дев'ять. двадцять штук у пачці в асортименті за ціною сімдесят сім гривень. Прокладки щоденні від Discreet сто штук у пачці сто дев'ять. Щоденні прокладки Clinique сорок штук у пачці за тридцять дві. Щоденні прокладки Лідія п'ятдесят штук у пачці за шістдесят дев'ять. Палички ватні дерев'яні сто штук в упаковці за десять гривень. Палички ватні від Lady Cotton двісті штук в упаковці Коштує двадцять сім гривень. Спреєві дезодоранти Фа в асортименті сімдесят сім. Кулькові дезодоранти Фа за п'ятдесят два. Нівея чоловічі кулькові коштують шістдесят чотири гривні. Дезодорант чоловічий Old Spice дев'яносто чотири гривні, спреєвий в асортименті. Нівея вісімдесят чотири. Напій енергетичний нон-стоп двадцять два. Пюре дитяче фруктове сто грамів за дев'ятнадцять гривень. Напій фруктовий від Капрізон в асортименті за двадцять. Кукурудзяні трубочки Бумчик з смаком полуниці двадцять грамів за шість гривень. Цукерки желейні Ямі-Вамі сімдесят грамів за двадцять дві гривні. Вафлі від Світоч Артек класичні сімдесят один грам за ціною п'ятнадцять гривень. Трубочки бамбук шоколадні та з, зі смаком згущеного молока двісті грамів за тридцять чотири. Шоколад від Millennium Very Peri вісімдесят п'ять грамів в асортименті за тридцять одну гривню. Шоколад чорний від Світоч вісімдесят п'ять грамів за тридцять дві. Вафельні трубочки Кармеліну в асортименті можна придбати за двадцять дві гривні. Батончик шоколадний Снікерс п'ятдесят грамів за двадцять гривень. Шоколадна паста в асортименті за п'ятдесят п'ять гривень чотириста грамів. Чай чорний байховий Гейтс за ціною двадцять дев'ять. Кава малина Якобс Еспресо сто п'ятнадцять гривень за двісті тридцять грамів. Кава смажена мелена з ароматом вишні в шоколаді. Кава зі Львова сто п'ятдесят грамів дев'яносто дев'ять. Кава розчинна Якобс Крафтінг сто грамів коштує сто п'ятнадцять. Кава розчинна чорна карта Gold п'ятдесят грамів п'ятдесят п'ять. Кава розчинна Нескафе Класік сто сімдесят грамів сто сімдесят дев'ять. Вершки сто двадцять п'ять грамів десять відсотків за п'ятнадцять. Шампіньйони мариновані цілі двісті грамів за сорок чотири. Львівські дріжджі дванадцять грамів сухі дев'ять. Дозатор для мила п'ятдесят дев'ять.
Мильниця пластикова з прозорою кришкою дев'ять. Мильниця полиця для ванної з присосками двадцять дев'ять гривень. Набір бамбукових прищіпок двадцять штук за сімнадцять гривень. Настінні гачки дев'ятнадцять. Органайзер для кухні з підставками для мочалок за двадцять дев'ять. Кухонні гачки дві штуки в упаковці за сімнадцять. Також є гачки за шістдесят дев'ять, п'ятдесят п'ять, двадцять сім. Терка кухонна сімдесят сім. Сковорода антипригарна двадцять шість сантиметрів діаметр триста сорок дев'ять. Креманка для десертів двадцять дев'ять. Салатник скляний за дев'ятнадцять гривень. Також є за тридцять дев'ять. Тарілка обідня фарфорова, морська блакить вісімдесят вісім. Тарілки фарфорові з кольоровими кільцями. Супова коштує сорок дев'ять. Тарілка десертна за тридцять дев'ять та обідня за сорок дев'ять гривень. Келих для шампанського сто вісімдесят п'ять мілілітрів за тридцять чотири. Кольорові склянки двісті сорок п'ять мілілітрів за тридцять дев'ять. Різні кольори. Склянка висока з декором лайм двісті п'ятдесят мілілітрів за сорок чотири. Пластикові кришки дві гривні чотири. Овочерізка з змінними насадками тридцять дев'ять. Ополонник кухонний пластиковий чотирнадцять. Набір кухонного приладдя коштує тридцять чотири. Щипці кулінарні можна придбати за двадцять дев'ять гривень. Пензлик та лопаточка двадцять дев'ять. Пензлик кухонний за ціною п'ятнадцять гривень. Килимок для розкатування тіста п'ятдесят п'ять. Форма для випікання силіконова, кругла, сімдесят сім гривень. Також форми для випікання кексів та прямокутні, також за ціною сімдесят сім. Форма для випікання хліба шістдесят дев'ять. Мішечок кондитерський сімнадцять. Та також набір мішечків сто штук в упаковці коштує тридцять чотири. Чашка силіконова з кришкою, складна шістдесят дев'ять. Вентилятор ручний, акумуляторний дев'яносто дев'ять. Вибір жіночих сумок з екошкіри за ціною дев'яносто дев'ять гривень. Беж, чорна. Ось таку можна придбати. Сумка жіноча текстильна, однотонна. Також дев'яносто дев'ять. Ось такі в чорному кольорі та білому. Повідець рулетка для тварин сто сімдесят дев'ять гривень. Щітка рукавиця для вичісування шерсті тварин двадцять дев'ять гривень. Корм для котів від Фелікс. Різні смаки за одинадцять гривень. Пан Кіт коштує десять. Фелікс для наших улюбленців за чотирнадцять гривень. Повітряні кульки в асортименті, різні кольори сімнадцять гривень. Все для вашого свята. Набір декоративних прищіпок п'ятнадцять. Декор для дому рослина можна придбати за сто дев'ятнадцять гривень. Набір маркерів текстових сорок чотири. Набір фломастерів для малювання в тубусі дванадцять штук в упаковці за тридцять сім гривень. Фарфорова аромалампа за п'ятдесят п'ять гривень. Аромапалички в асортименті двадцять штук в упаковці.